Так, кажуть, тільки в Швейцарії все викидають. Дивіться. Нова батарея.
Вже поважно?
Пралка.
Що, зараз батарея?
Заносі. Дивіться, що тут робиться. Я просто в шоці. Говорить Швейцарія, дивіться, нержавіючна плитка, бошуска. Дивіться. Мийка. Мийка, бошуска. Посудомийка. Дивіться, велосипед. Як лялечка. А говорять, тільки в Швейцарії все викидають. Та тут, дивіться, в Україні теж все викидають, ніхто з тим не хоче бавитися. Хто має гроші, працює на роботі, заробляє нормально, він з тим не бавиться. Робить ремонт в кухні, повикидав все, всю нову техніку, всю буде собі купляти. Отак люди живуть нормально в Україні, без проблем. А хто на дивані лежить, тік-ток гуртає, то звичайно, що в нього нема навіть на хліб. Так, Любаша, бери бабоса.
О, новесенький, диви.
Що, на малихів? На малихи женем?
Лес, а їдемо.
О.
<laughs>